Hello, everybody! <laughs> Всім привіт! Мене звати Оксана. Мій відгук про марафон "Говори без страху". Я задоволена, що я не пройшла мимо цієї реклами в інстаграмі. Наразі раніше я Неталі не знала. Побачила, зацікавилась. Чим вразив сам марафон? По-перше, нульовий день, що ти даєш обіцянку. Коли ти даєш, як то кажуть, публічну обіцянку, то в тебе немає шляху назад. Оце така, як то кажуть, зачіпка, котра, да, як уже сказав, то ти не можеш не виконати. Кожен день отримували завдання. Вроді вони і не важкі, і, ну, тим паче цьому потрібно приділити увагу, подолати свій страх запису відео. Що мені подобається, що поєднання таке, от, коли у нас був вебінар з психологом, та? Тобто тобі пояснюють природу твоїх страхів. Це дуже-дуже-дуже важливо, таке поєднання. Потім техніка запам'ятовування слів. Я такого ніде не бачила, хоча, ну, вивчала, намагалася, були у мене такі намагання поновити вивчення мови, тому що після школи я не вивчала англійську, я вважала, що вона мені ніколи не знадобиться. От, техніка запам'ятовування слів, дуже-дуже вдячна Неталі за цю таку крутезну техніку. Її потрібно впроваджувати. Спочатку взагалі в неї, так би мовити, не в'їхала. Ну, це цікаво. От. Дуже-дуже сподобався мені пісенний клаб. Це взагалі, ну, нечто таке, ну, настільки вона захопила, коли от тобі, як Наталі дає, повністю розказує, сам алгоритм нам був даний, не просто ти співаєш там, іменно дієвий такий алгоритм розбору, і як можна це в кайф, ти співаєш, в тебе працює і зорова пам'ять, і мисленна. От такі моменти. Ось. Дуже подобається, що ми знаходимося в групі, в оточенні серед таких самих, як ти. Тобто ти долаєш свій страх, знайомство з buddy, зв'язок з buddy. Я приємно вражена була знайомство з своєю приятелькою. От. По онлайн party, так би мовити. Вот. І все воно в общому дало те, що от закінчився марафон, і я розумію, що є вдосконалення, є, ну, є, звісно, над чим ще працювати, але я раджу цей пройти марафон і далі вдосконалювати своє вивчення англійської. Всім всім дякую.